Я сподіваюся, ви кожного разу натискали на цю кнопку, тобто зберегти, щоб не втрачати результати. Тому якщо ви успішно натискали її, ми продовжуємо. А продовжуємо з наступної такої цікавої теми, як розгалуження. І для вступу до цієї теми, знову витримо зайве, познайомимося із майже останнім основним типом, якщо не останнім, який має назву bool або boolean. Bool скорочено. І нехай буде зміна будь-яка. Таке гарне слово. Долар. Нехай буде долар. І долар наш може приймати наступні значення. True, правда, або false, брехня. Або іще буде змінна ро, євро. І так само може приймати нуль брехня, або всі відмінні значення від нуля, мінус один, мінус сто, це вже правда, і плюсові значення, це також правда. Ось ці два записи еквівалентні між собою. Для довідки напишемо наступним чином. Це для початку. Згодом ви самі запам'ятаєте. Мінус один. І так далі. І так далі. Гаразд. Це для довідки. Тепер як користуватися бульовими типами. Ними, звичайно, можна користуватися і як звичайними типами для роботи з числами, але на практиці застосу... зустрічається дуже рідко. Для цього існує спеціальний оператор IF, тобто або оператор розгалуження, як люблять називати нього. У нас є IF, синтаксис наступний. Просто пишемо IF, нам підсвічують, і круглі скобки, дужки. Далі IF підставляємо будь-яку бульову змінну. Нехай буде долар. Ставимо долар.
І якщо тут правда, нам виконається наступна команда. Отак і отак, і отак. Виводимо на екран. Долар дорівнює неправду, долар дорівнює брехню. Тому команда не виконалась. Якщо тут правда, команда виконується. Якщо тут брехня, команда не виконується. Але якщо ми зробимо ось так, якщо долар дорівнює брехню, цей запис означає, якщо долар дорівнює брехню, тоді команда виводиться. Ось hello dollar is true, але насправді долар дорівнює брехню. Не заплутуйтесь, тут нема нічого складного. Можемо написати наступним чином. Буде легше. Якщо долар дорівнює true. Цей запис еквівалентний нашому першому запису. Запису ось такому. If до долар. Ось цей запис еквівалентний ось цьому. Лише це просто скорочена форма. Ось так. Або ж як ми писали раніше, if долар дорівнює false, так само ми ставимо оператор знак оклику, який змінює значення на протилежне. Тобто долар став брехнею. Так він був правдою, а так він став брехнею. Розумієте? Запускаємо. Так, якщо долар дорівнює брехню, а в нас долар дорівнює брехню, ми виводимо ось цю команду. Далі. Якщо ми запишемо ось так, то команда, яка йде в наступному рядку, виконуватись не буде. В такій формі запису ця команда поширюється лише на рядок, який йде, йде за нею, тобто на цей. Ця команда зараз не виведеться.
Навіть вивелась, до речі, тому що тут така річ, що вона виводиться за будь-якої умови. Щоб цю... Ні, навіть вона буде виводитись. Ось це, що ви бачите тут, це є також скорочена форма. Насправді після if прийнято ставити фігурну дужку, тобто початок блоку, кінець блоку. Можна ставити це так, можна писати один рядок. В один рядок це тож, так, це просто для економії місця. Ми напишемо у два рядки. Якщо долар брехня, виконається все, що йде в цьому блоці. Абсолютно все. Зробимо новий рядок. Ось так. Все, що йде в цьому блоці, виконається. Існує ще одне хороше слово, яке йде в парі разом з if. Називається else. Якщо else перекладається як інакше. Тобто, якщо, якщо тут виконується, ми ось цю команду чіпати не будемо. Але воно не виконується, якщо тут брехня, якщо тут умова не виконується, виконується ось ця умова. Для наочності. Якщо долар брехня, ми виводимо ось це. В іншому випадку, якщо долар правда, тут можна написати неявно if долар, це скорочений запис, або ж true. If, якщо долар правда. Якщо долар брехня, виконується ця операція, цей блок, інакше виконується ось цей блок. Долар у нас брехня, тому виводиться перший блок. Тепер долар дорівнює правду, виконується наступний блок.
Ось так. Тому можна, якщо ви, вам потрібно використати всього один рядок у блоку, то можна його не вказувати явно. Навіть так воно буде працювати. Але якщо ви використовуєте по кілька рядків, які йдуть в одній умові, навіть так, то це вже працювати не буде. Тому раджу відкривати і закривати блок. Те, що записано ось тут, прийнято називати умовою. Якщо умова виконується, ми виконуємо цю команду. Якщо умова не виконується, ми виконуємо іншу команду. If, якщо, інакше. Або тоді, якщо, тоді. Якщо виконується, ми виконуємо це. Якщо не виконується, виконуємо ось це. Як ви встигли помітити, в умовних це називається умовний оператор. Умовний оператор дорівнює. І якраз про оператори ми поговоримо на наступному занятті.